Привіт! Сьогодні поговоримо з вами про ще одну дуже цікаву річ – це хімчистка. Що потрібно для хімчистки, як відбувається сам процес очищення і а, що взагалі ми можемо чистити. В першу чергу ми можемо очищати м'які меблі, це можуть бути дивани, це можуть бути пуфи, це можуть бути крісла. Також ми можемо очищати якісь килимові покриття, линолеум, коврики. Тобто це така багатогранна історія, в якій нам допомагає одна дуже класна річ.
Це миючийпилосос, який одночасно може подавати воду з миючим засобом і всмоктує забруднення разом із цією водою, таким образом забезпечуючи глибоке очищення поверхонь. Ці пилососи можуть бути різних комплектацій, фірм, акумуляторні, дротові, в залежності від використання. Їхні потужні всмоктувальні турбіни гарантують дуже низьку залишкову вологість очищених поверхонь. Як правило, у базовий набір входить дві насадки. Перша – це ергономічна, коротка насадка для м'яких меблів, яка дозволяє дуже зручно підібратися у важкодоступні місця для глибокого очищення. Та інша з довгою насадкою для підлоги з продовжувальною трубкою та дугоподібною рукояткою. Прозора кришка на цих насадках дозволяє контролювати збір брудної води.
Засіб для чищення. Ми використовуємо варіант формула. Дуже класний слаболужний варіант і очищає м'які меблі, килими. В порошковому вигляді з водою він повністю розчиняється до однорідної маси і працює як очищувач. Що у нас є тут? У нас є дві насадки для очищення. Перша така довга із ручкою, вона більше використовується для очищення килимових покриттів, щоб нам було зручно для чищення килимів на підлозі. І другий варіант диванів, крісел, пуфів, те, що ми можемо використовувати на будь-якій висоті, як і вертикально очищати, так і горизонтально, як і процес очищення відбувається. Тут у нас є дві кнопки. Перша – це йде сушіння, друга йде подача води із засобом. Для початку нам потрібно подача води із засобом. З внутрішньої сторони в мене є кнопка, яку ми нажимаємо, і йде подача води, як ви бачите. Далі, після того, як ми намочили вже якусь зону, було б добре почекати хвилин п'ять-сім до повного очищення. Після цього потрібно нам оцю всю рідину зібрати. Тут ми використовуємо вже пилосос. Так, і очистимо верх. Спочатку даємо воду із засобом. Чекаємо хвилин п'ять-сім, щоб засіб подіяв. І після цього ми все витягуємо.
І тепер, що саме цікавіше, ми можемо подивитися. Ми можемо подивитися, наскільки брудна у нас вода. Саме сюди відбувається злив води.
Ще один варіант. Спробуємо забрати плями із м'якого пуфа. Можливо, знадобиться подвійний процес очищення. Давайте спробуємо для початку один. Аналогічний процес. Наносимо засіб на поверхню і даємо витримку по часу для засобу. Якщо, до прикладу, це не проблемна зона і немає наявних плям, а просто періодичне очищення, то ми можемо використовувати два процеси одночасно. Тобто подача води із засобом плюс всмоктування рідини за допомогою пилососа. При використанні миючого пилососа важливо вибирати відповідні засоби, які не лише ефективно видаляють бруд, але й безпечні для поверхонь та вашого здоров'я. Перед хімчисткою завжди перевіряйте стійкість кольору матеріалу на непомітній ділянці. Практикуйте у роботі екологічні засоби, які підходять для людей з алергіями та у яких є натуральні інгредієнти без агресивних хімікатів. Також регулярно очищайте та промивайте насадки, щоб забезпечити ефективну роботу самого пилососа. Після використання пилососа дайте поверхні висохнути природнім шляхом або використовуйте спеціальні вентилятори для прискорення процесу. Пройшла година після процесу хімчистки. Не знаю, чи передає відео колір, але пуф став на тон світліший, і я більше не бачу наявних сильних плям та забруднень. Є залишки по центру від однієї плями, яка була найпроблемнішою. Думаю, варто тут повторити процес очищення і подивитися на результат повторно, або додати у роботу перевірений плямовивідник.